Слава Україні! Ми вас вітаємо на другому матчі півфіналу BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два. І сьогодні зустрінуться команди МАРАДО та Респект. Ось ми бачимо, Володимир Журибіда виводить команду МАРАДО на футбольне поле з капітанською пов'язкою. А вчора він вивів команду Боратин у фінал нашого кубку, тому що саме Володимир забив два м'ячі е, Боратина, які дозволили їм пройти в наступну стадію. Е, там рахунок закінчився, якщо ви не бачили, то я, я вам скажу, три два Боратин переміг. Е, по ходу гри відбувалися такі події, що Боратин пропустив перший. Потім все ж таки вдалося їм зрівняти. Володимир зрівняв вже на останніх хвилинах матчу, зробив один один рахунок. І в додатковий час знову забив Журибіда, а потім автогол. Ось у нас розпочався цей матч. Хочу, до речі, відзначити нову форму Респекта, така цікава форма. От, резервна форма, тому що в них подібні були б кольори, як і в МАРАДО, так і Респекта. Ось зараз Респект в атаці. Ні. Тут же МАРАДО. МАРАДО вже атакували, атака в них закінчилась. Респект знову атакує. Михайло Запорожець з м'ячем був. Ні. Перехопили, перехопили захисники м'яч. Тут же Володимир Чайка, сімдесят сьомий номер МАРАДО, відпасував на, на Пангайбу, який вже зайшов в штрафний майданчик. Ні, порушення правил немає, арбітр не свистить. Е, гра продовжується. Ох, який небезпечний момент, який небезпечний момент. МАРАДО щойно могли б забивати. Мені здається, що тут ще діло жовтою пахне. Там десь збивали гравці Респекта. Ні, арбітр вирішив залишити без покарань гравців. Отже, продовжуємо матч. Це другий півфінал. Перший вже відбувався вчора. Отже, ми в фіналі побачимо вже точно команду Боратин. А у втішному матчі будуть грати команда Оконськ. Матч за третє місце, так би мовити, відбудеться в наступну неділю. А фінал ми будемо вже спостерігати з вами в На День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Ось так було вирішено провести фінальний матч, трішки розділити, тому що, ну, ну так буде цікавіше, я вважаю. Дивимось на цю гру, поки що в нас без змін, нуль нуль. Хоча хотів би відзначити МАРАДО, вони були... Вони є в атаці, удар, гол! МАРАДО забиває гол, забиває Олександр Курінов. Ну, це вже, це вже цікаво, дуже цікаво. Але ще поки що рано робити якісь висновки, тому що вчора Оконськ також першими забили, і в результаті вони поступилися в тій грі, тому е, рано ще вітати МАРАДО. Я думаю, ну так, забитим голом можна привітати, звичайно, що Олександр Курінов також покращив свою позицію в гонці бомбардирів. Ось цим ми його вітаємо і команду МАРАДО. А в цій грі ще нічого не вирішено, тому продовжуємо спостерігати за цим матчем. Так, МАРАДО знову в атаці. Володимир Журибіда е, віддав пас на Олександра Курінова, але тут захисники були спритніші і невдало вони винесли м'яч прямо на ногу гравцеві команди МАРАДО, який пробивав по воротах, і голкіпер впорався. Рахунок один нуль, перший тайм закінчився. Ми йдемо на невеличку перерву. Зараз подивимося статистику першого тайму. Ви тим часом лайкайте, дзвіночки, репости, підписку і не перемикайтесь. Щойно розпочався другий тайм матчу другого півфіналу між командами МАРАДО та Респект. Рахунок після першої половини один нуль на користь команди МАРАДО. Відзначився е, тоді Олександр Курінов. Зараз Респект в атаці, притисли вони команду МАРАДО до свого штрафного майданчику. Ну, це важко назвати ударом по воротах, так, для статистики хіба підійде. Ось зараз вже МАРАДО на своїй атаці тут щось спробували, не вдалося, одразу респектівці перехопили м'яч і будуть намагатися вже тепер самі атакувати.
Так, що в нас, що в нас? А в нас поки що один нуль. МАРАДО, ох, невдало викинув прямісінько на... Ой, який небезпечний підкат, але арбітр каже, що все в рамках правил, що все чітко і МАРАДО в атаці. От, а тут вже порушення. Тут же арбітр вгледів порушення правил. Так, і що він? Ні, усно попереджає гравця і все. Більш ніяких санкцій. Ну так, порушення було. Це очевидно порушення. Так, ну, виконали штрафний так собі. Е, тепер вже Респект з м'ячем. От, був. А, і буде продовжувати, тому що там аут на їх користь. Бачимо, що заміни відбуваються в Респекта. А в них не так багато вже гравців є, щоб навіть вони не можуть виконати е, шість обов'язкових замін, які в нас е, в нашому кубку дозволені. Бо в них є тільки п'ять гравців, здається. Опана. Опана. А це пенальті. Темношкірий арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку, е, тому що було порушення з боку гравців МАРАДО. Ось зараз ми подивимось. Ну, не знаю вам, що сказати. Я думаю, ви і так самі все бачили. О, невдало пробивають одинадцятиметровий. Кіпер упіймав м'яч. Гра продовжується. І продовжується вона атакою Респекта. Відбилось, МАРАДО відбилось. Ох, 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 ох. Оце так гра. Щось тут вже МАРАДО, я не знаю, так бавиться з тим м'ячем. Ну, це може дорого коштувати. Ще є шанс в Респекта, аби перевести гру в овертайм. Ось зараз вони, в принципі, будуть намагатися це зробити.
І вони забивають! один один. Забиває в нас двадцять другий номер. Ось чути, як диктор по стадіону зрадів цьому м'ячеві, вигукнув гол. Я трішки на такій паузі, тому що якось, ну, я вже думав, що там вже все, ну, а ну що тут. Щось трішки бачимо, голкіпер не вийшов, не, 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 не забрав м'яч. Він мав би це зробити, я думаю, але він цього не зробив. Отже, один один, і, скоріш за все, і в цьому матчі, так само, як і у вчорашньому, буде додатковий час. Щоправда, ще от МАРАДО зробили заміну, не вистачає гравців, аби це робити. І будуть зараз щось намагатися ще змінити. Крім футболістів, будуть намагатися змінити і рахунок. Е, ні, будуть вони вже це робити в додатковий час, тому що основний закінчився з рахунком один один. Зараз ми подивимося статистику усього матчу і переходимо до п'ятнадцяти хвилинок. Не перемикайтесь. В нас команда МАРАДО розпочала першу п'ятнадцятихвилинку півфінальної гри BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два, в якій вони зустрічаються з командою Респект. Рахунок один один. І будуть вирішувати вже сильнішого в додатковий час, а можливо в одинадцятиметрові удари будуть також у нас присутні. В вчорашньому матчі все вирішилось. Ух, зараз який епізод! Все вирішилось в додатковий час. Е- Там, в принципі, також був після основного рахунок один один. І забили аж е- ще три м'ячі вже в додатковий. Хочу відзначити, що Оконська е, забив більше, аніж Бора. Респект забиває! Респект забиває гол у ворота, і це дубль двадцять другого номера. І це дубль, і це вже Респект попереду. Бачимо, які невдоволені захисники. Зараз ми подивимось повтор. Чудовий пресинг від Респекту і гол. Положення поза грою немає.
Ну, напевно, немає. От, от вже в нас один два, Респект попереду. Цікава форма в Респекта, до речі. Знову заміни. Ще є там і деякі гравці в Респекта, щоб ще виконати. А в нас закінчився перший овертайм. Перемагає команда Респект. Не перемикайтесь, зараз буде вже остання п'ятнадцята хвилинка. Отже, розпочався у нас вже е, другий овертайм матчу однієї другої BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два між командами МАРАДО та Респект. Рахунок один два, перемагає команда Респект. Е, ще, в принципі, я думаю, не все втрачено для МАРАДО, тому що, судячи по вчорашньому матчу, ще все можливо. Тому ми не будемо вітати ще Респект з виходом у фінал. Хоча вони зробили вже вагомий крок до фіналу, це так точно. Ось зараз порушення правил, буде ще й штрафний. На останніх хвилинах вже, до речі, дуже швидко час летить. Володимир Чайка в чудовому підкаті відібрав м'яч, але... Але все. Ось зараз м'яч не видно, чи долетів до воро-, до воріт. А ми вітаємо команду Респект з виходом до фіналу BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. А команда МАРАДО зіграє втішний матч з командою Оконськ. Цей матч відбудеться в неділю, матч за третє місце, а фінал ми очікуємо на День Незалежності. Зараз ми подивимося яскраві епізоди цього матчу, потім буде статистика і, е, тигр матчу. Ви не перемикайтесь, залишайтесь з нами, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, репостіть і будьте здорові.
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, Волю золоту.